Привіт! Мене звати Максим, це iPhone п'ятнадцять Pro Max, і я цією штукою користуюся вже майже рік. І дуже актуально зараз якраз поговорити про досвід експлуатації цієї штуки, коли вийшла вже шістнадцятка і скоро буде вона продаватися у нас в Україні. Так ось, я кожного дня кайфував від е, цих Incredible Things. Що то є? Ну, наприклад, перегрів. Я отримував езотеричний кайф від глюків камери і взагалі впадав в нірвану від передачі одного гігабайта з ес ес ді на iPhone чи навпаки приблизно за двадцять хвилин. Тобто саме так, як робили це комп'ютери наших дідів. І мені от просто захотілося розказати вам про свій досвід експлуатації, поговорити про всі мінуси, е, і про плюси цього прекрасного девайсу. З вами Макс, ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Одразу хочу звернути вашу увагу, що цією штукою я користуюся не досить стандартно, не так, як всі люди, тобто е, до перегляду YouTube, Instagram, дзвінків і подібного, що ви дивитеся на своєму смартфоні, я додав ще іноді по п'ятнадцять годин зйомки відео щодня. Так, це мій основний інструмент, на якому я заробляю гроші, і це моя камера, яку я використовую для знімання автомобілів, подорожей, сімейного контенту. І тому, можливо, не дуже репрезентативно буде дивитися саме вам. Але якщо ви саме така вусата, інкредиблідна, інкредиблідна людина, як я, і знімаєте багато на iPhone, то також е, буде цікаво. От тепер точно поїхали. Почнемо, звісно, одразу з поганого, щоб не завершувати відео на поганому. Це заради чого я беру iPhone, це камера. Вона дійсно дає феноменальну картинку для смартфона, але в цьому поколінні додалося стільки глюків, що просто хочеться братися за голову. Отак. Тому для того, щоб отримувати класні фотки, треба змиритися ось з п'ятьма пунктами. Які саме? Зараз розкажу. Перше, це перемикання модулів п'ятнадцять Pro Max відбувається з дуже помітним лагом і часто під час запису взагалі не відбувається. Назнімав собі краси на п'ять ікс, а виявляється, то розтягнуті нуль п'ять були і якість наче на Siemens сі шістдесят два. Цікаво те, що в iPhone п'ятнадцять Pro без приставочки Max перемикання реалізовано швидко та якісно. Рік тому, як тільки я помітив ці глюки, до речі, я розказував про це от в цьому відео, я дуже сподівався, що це глюк софту і що це поправлять з оновленнями. Ні, не поправили. Під час нещодавньої спеки помітив ще одну цікаву особливість. Камера пише відео рівно тридцять секунд і вимикає запис. У мене була ситуація, коли я їхав на велосипеді, пробився, мені треба було замінити камеру під покришкою, все це знімати. Ну і, звісно, я ставлю собі айфончик для того, щоб давати коментарі, підзняти цей момент, бо це цікаво потім лягає на відео як така міні-пригода.
І що ви думаєте, проходить десять хвилин, я підходжу до свого iPhone і дивлюся, що там чорний екран. Я його розблоковую, заходжу в галерею, а там останнє відео на тридцять секунд. Клас, клас. RAW і ProRes. Я знаю лише одну людину, яка казала, що буде знімати ProRes, е, і по факту не знімала, а всі інші люди просто навіть не користуються цією штукою. Брати собі iPhone для того, щоб писати в ProRes, це те саме, що взяти джету для того, щоб отримати надійний автомобіль. Тобто нонсенс. Не треба, заберіть. Це iPhone. Я хочу швидко робити, швидко знімати, і хай воно там само там, на автоматичних налаштуваннях все працює. Apple ProRes точно не треба тут. Більшість часу, друзі, я знімаю себе на камеру ось так. Тобто я говорю на модуль нуль п'ять, та і потім, коли мені треба показати, на яку я камеру знімаюсь, наприклад, ось так, я перегортаю. І на монтажі потім ми це обрізаємо, і в момент оцього перегортання е- перевертаємо кадр. І ось питання до iPhone. iPhone, скажи мені, будь ласка, чому GoPro та екшн-камера, так-так, така набагато дешевша, ніж ти, може автоматично перегортати кадр, а ти ні? Скажи мені. Ось відповіді від нього немає. Так само, як і від компанії Apple. Чому? Не зрозуміло. Хоча б зробили, щоб це і було, і не було. Бо насправді софтверно реалізувати це дуже-дуже легко. І це було багато кому корисно. Ну, мені. Використання iPhone в якості камери у мене ще зумовлено тим, що я не хочу напрягати людей. Так, коли ти знімаєш себе на смартфон чи щось там, ну, люди це кожен день бачать сторіси, блогерші, е, шарі, всі, всі, хто завгодно знімають себе на iPhone. І ось е, тут також є невеличка проблема, тому що іноді буває, коли ти швидко запускаєш камеру і щось там хочеш натиснути, то глюк буває, коли чорний екран в камері, ем, тобто ти запустив камеру швидко, в тебе тут чорний екран і тобі треба довго чекати. Чи в тебе модуль, от, наприклад, зараз я вам спробую це показати на кадрі, тобто ти береш, запускаєш швиденько, швиденько сказав камеру. Ну, коротше, зараз ви бачите на екрані, як це відбувається. От ти хочеш запустити камеру, швидко натиснути нуль п'ять, а воно глючить і залишається в один ікс. Добре, коли в тебе око намітано, і ти розумієш, що в тебе зараз один ікс, а в більшості випадків це призводить до того, що буде негарний кадр. Так само і з чорним екраном. Ти їдеш по полю на мотоциклі, уявіть, я от їду на Honda Transalp. Кукуруза, я обережненько дістаю iPhone, хочу щось підзняти, активую камеру, там чорний екран. І воно глючить секунд п'ятнадцять, я вже лежу в кукурузі, Honda Transalp на мені, і мені хорошо. iPhone не дуже.
Прекрасний додаток iMovie, та, який вважається додатком для редагування відео, дуже-дуже-дуже простенький. Це, можливо, просто прохання до Apple, але, блін, якщо ви зробили його досить розширеним для MacBook, для iPad, чому не можете зробити хоча б два шари, хоча б те, щоб ми бачили звукову доріжку з ЗЧХ. Чому я не можу навіть нормально підлаштувати звук? Ну, come on, Apple, ви ж кажете, що у вас смартфон з найкращими камерами і відео. Перегрівами ситуація насправді стала трошки кращою, бо перші пару місяців я iPhone міг використовувати реально як обігрівач квартири, коли знімав відео. Наразі, навіть коли на вулиці тридцять п'ять градусів в плюс, iPhone може працювати. Але все ж таки, якщо ви користуєтеся Apple CarPlay, дротовим, бездротовим неважливо, бажано, щоб в вашому автомобілі, як то є в Citroen Berlingo, було охолодження того е, плацдарму, де буде лежати ваш iPhone. Якщо ні, то повірте мені, він буде глючити дуже сильно, потім у вас CarPlay буде глючити, ну і взагалі потім бласісла буде. За рік я вже звик совати в той iPhone все, що тільки є з дротів у мене під столом. І це зручно, це incredible things, реально. Але основна фішка – швидка передача даних по ю ес бі сі в мене як не працювала, так і не працює. Файли по одному гігабайту передаються по двадцять хвилин. Використовуєш ти сто ватний якийсь там сто мегабітний кабель чи там гігабітні, неважливо, в тебе все одно цей iPhone буде передавати повільно. І стоп, стоп, стоп. Так, дійсно, це брак. Це брак особливо особисто моєї моделі. І я з цим нічого не можу зробити, тому що мені його при старту продажів ще привезли ем, за кордону. І е, офіційна гарантія, це означає, його треба відправляти назад, я без смартфону не можу залишитися, і ось так. Але м, це ще значить те, що таких щасливчиків, як я, могло бути багато, і у когось так само могло не працювати. Але у деяких людей я перевіряв, і дійсно там терабайти летять за секунди. Але не в мене. Хоча е, iPhone саме п'ятнадцять Pro Max я брав для того, щоб передавати велику кількість інформації десь в наметі. Лежиш ти там на Черепашинецькому кар'єрі, в тебе забиті ці двісті п'ятдесят шість, ти ес ес ді-шку туди чпок, і що, і вона тобі е, один гігабайт двадцять хвилин. Dynamic Island, е, як казали топові блогери, це вообще нереально, кайфово. Чесно, я таки не поняв. За рік, ну, що він є, що нема. Якщо чесно, мені б навіть якщо б запитали, а якщо ми його приберемо і камеру сховаємо, як це там в Samsung сучасних, то тобі буде краще? Я скажу, так, буде краще, бо коли дивлюся в ферму Кларксона і в мене на обличчі Джеремі оцей Dynamic Island, мені не дуже приємно. І я не хочу бачити Dynamic Island на голові Джеремі Кларксона. Будь ласка, Apple, ну, чи не хваліться чимось, чи як Фішку його не видавайте. Ну, не користувався я зовсім Dynamic Island. От і все. І, і я вважаю, що він тут не треба. Навіщо ця дюрка тут? Ну, таке. В той момент, коли я писав цей шикарний сценарій, е, скоріш за все, мені навіть Оскара за нього дадуть якогось літературного, я писав це на голові з навушниками Bang Olufsen H дев'яносто п'ять. Це дорогущі навушники, я їх взяв послухати, і та, вони прикольно грають, але просто прикольно. А чому просто прикольно? Тому що слухав з iPhone. А чому просто прикольно з iPhone? Тому що у iPhone є ес бі сі кодек і все. Нема FLAC. І, до речі, ой, тьфу, FLAC, пробачте, нема ей пі ті екс, ей пі ті екс Adaptive, ейч ді, всього цього нема. ел ді ей сі, звісно, нема. У всіх смартфонах на Android є, тут нема. І, до речі, в сучасному iPhone новому двадцять четвертого року, шістнадцятому, також цього нема. Чому? Не зрозуміло. Одразу скажу виправдання iPhone, вони норм грають, прям дуже непогано, іноді навіть краще, ніж девайси з ей пі ті екс і е, на Android, оце коли воно в'яжеться, але все ж таки Apple, ви ж топ, ви топ over the top. Давайте вже вводити Hi-Res кодеки. Apple вже треба. В дев'яносто дев'ятому році деякі смартфони це, напевно, мали, якщо то були смартфони. Тепер ваша черга. The next turn on you, Apple. І ще дуже смішно, тому що Apple дали Apple Lossless в Apple Music, і там є двадцять чотири біти на сто дев'яносто два кілогерци, і ми не можемо це все передати, тому що нема кодеків. Ось ця чарівна кнопка, яка тут є, оця Incredible, яку я тут, бачите, е, камеру е, назначив, була використана мною рівно чотири. Чотири рази за рік. Е, багато проблем з нею, точніше, незрозуміло навіщо. От я хочу запустити камеру, а щоб зап-, щоб запустити камеру, мені треба розблокувати смартфон. А я їду в кущах і мені це треба швидко зробити. Тобто мені легше просто натиснути в будь-яку рукавицю чи носом на оцю кнопку сенсорну, і так буде простіше. Ось так. У мене дружанька Вовчик, який зараз монтує це відео, він використовує як ліхтарик. Але знову ж таки нічого, не знаю, якогось кейсу крутого використання цієї кнопки немає. Так, з недоліками ми розібралися. Тепер треба поговорити за сумасшедші переваги. Поїхали. По цей час iPhone просто руйнує макітри всіх топових Android-смартфонів своєю швидкістю, продуманістю та логічністю інтерфейсу. Після п'ятнадцять Pro Max навіть найдорожчі Android-смартфони зі своїм інтерфейсом сприймаються якимось брейкдансом з іконок. Пусть-темпо, таким брейкдансом з іконок, які розташовані хаотично і навіть не пасують один одному за кольорами.
Якщо ви знаєте, як впоратися з перемиканнями камери, з тим, що iPhone пише по тридцять секунд і іншими перевагами і глюками, то насправді це найкращі камери на ринку, які дозволять вам фотографувати шикарно, супер якісно, знімати відео і все це. Альтернатив реально не існує. Все, що нам кажуть інші розробники, що у нас там чотири ка сто двадцять кадрів, до речі, в iPhone вже в шістнадцятому буде, Т Д С, воно просто працює криво. Кольори га**, пробачте, оце може запікати треба, це ж такий канал великий. Sharpness постійний, пересвічено, стрибає, об'єми нереальні. Коротше, от, от так. Я брав синій фарбований колір, оцей титан, лише тому, що лише він і був. Хотів я насправді отой нефарбований титан, але я здивований за рік експлуатації, звісно, в чохлі, звісно, від ю ей джі, який вже навіть зламався, оцей купив за п'ять тисяч, а воно, падлюка, зламалося. Я не бачу так багато подряпин, як могло бути, бо це по факту фарбований титан, ця рамка. Норм, норм, нормально. Так само і з дисплеєм, він ідеальний, він класно показує ідеальні кольори, ідеальний фідбек, Taptic Engine, все-все-все клас, і плюс доволі непогане покриття, цей дисплей, це скло, яке, ну, норм. Прям я, повірте мені, він літав набагато більше, ніж ви за останній рік. Тому тут є подряпини, так є, але він цілий. І, і це також диво. Бо, якщо чесно, я думав, що буде біда. Я ж навіть не використовую ніяке захисне скло, бо не ті оці ощущення, знаєте. Рік тому я казав, що уніфікація піде погано для Apple, і Lightning набагато приємніше, зручніше, красивіше. Але зараз кажу, що ні. Звісно, ю ес бі Type-C, як я раніше казав, так і зараз кажу, не так прикольно сюди встромляється, але це дуже-дуже універсально. Будь-яке кабло, де там валяється, все використовується і дуже-дуже це зручно. Коротше, ось такий мій досвід експлуатації за рік. Знаєте, це як історія з моєю джетою. Вона постійно чекувала, в салоні воняло маслом і антифризом, ламалися Т Н В Д, стійки, подушки, все, що можна, там ламалося. Але знаєте, вона настільки весело їхала і давала такі емоції, що я просто з цим мирився. І тут так само. Я буду і з наступним iPhone миритися, не дивлячись на цю величезну кількість глюків, бо це все ж таки класний для мене інструмент. Але зайду все одно на Hotline і подивлюся, що ж там за такий новий піксель вийшов, бо кажуть, що там також якийсь прорив. Дякую за увагу. Це був досвід експлуатації.
протягом року цього чудесно глючного iPhone. Сподіваюся, що шістнадцятий в мене не буде бракованим. Дякую за увагу. Не забувайте за донати, за підтримку Зе Ес У, і все у нас буде добре. Слава Україні!